Let the beat wind you up and don't stop till your time is up.
Екомаркет всіх вітає.
Екомаркет.
Щосуботи та неділі.
Екомаркет, економний супермаркет.
Екомаркет, економний супермаркет.
Екомаркет, економний супермаркет.
Екомаркет, економний супермаркет.
Ялинка штучна лише 99,99.
Екомаркет всіх вітає. Стіл святковий накриває. Ошийок биток свинячий 49,99.
Олесик 5 років. Заради нього ми змусили цукерки батончик впасти в ціні. Тепер лише 44,99.
Екомаркет, економний супермаркет. Екомаркет.
Щосуботи та неділі в Еко вибухові ціни. Курка тушка за вибуховою ціною 15,99. Тільки у ці вихідні.
Олесик 5 років.
Заради нього ми змусили цукерки шоколадні Бельгія впасти в ціні. Тепер лише 19,99.
Екомаркет, економний супермаркет.
Так ти ж без окулярів нічого не бачиш.
В Екомаркеті купуй хоч із закритими очима, але не пропусти вигоду. Хек лише 54,90.
Екомаркет, економний супермаркет.
Марія Петрівна – ідеальний мисливець на знижки. Її майстерність досконала, адже вона вождь цілого племені. Заради щастя племені ми змусили зефір впасти в ціні. Тепер лише 22,99.
Екомаркет, економний супермаркет.
Олесик 5 років.
Заради нього ми змусили шоколад пористий впасти в ціні. Шоколад преміум в асортименті лише 6,99.
Екомаркет, економний супермаркет.
Це Андрій. І сьогодні день народження у його друга Мишка.
На честь свята ми змусили сир Ементалер Польща впасти в ціні. Тепер лише 62,90.
Екомаркет, економний супермаркет.
Послухайте, ви цінні для нас, ви свіжі, вас усі люблять. Але погодьтесь, ви стільки не коштуєте.
Заради вас ми змусили сосиски впасти в ціні. Тепер лише 14,99.
Екомаркет, економний супермаркет.
Олесик 5 років.
Заради нього ми змусили цукерки вафельні впасти в ціні. Тепер лише 20,99.
Екомаркет, економний супермаркет.
Ми знаємо, що кожен з вас найкращий. Але сьогодні наступний дізнається правду. Ти стільки не коштуєш.
Заради вас ми змусили грейпфрут впасти в ціні. Тепер лише 9,99.
Екомаркет, економний супермаркет.
Якщо мій чоловік хоче тебе щодня, я тільки щаслива. Але погодься, стільки ти не коштуєш.
Заради вас ми змусили грудинку курячу впасти в ціні. Тепер лише 28,99.
Екомаркет, економний супермаркет.
Олесик 5 років.
Заради нього ми змусили цукерки впасти в ціні. Цукерки і риски лише 29,99.
Екомаркет, економний супермаркет.